Ранком 23 червня пастор церкви Віллі Лайл лежав під деревом на церковному газоні, накритий плащом. Цілу неділю він не брився, не мав змоги постійно митися, тому що хотів відчути і поближче познайомитись з людьми, які живуть без кришею над головою. А в кінці він вирішив перевірити, чи багато захочуть з його прихожан його церкви, захочуть підійти до нього, щоб запропонувати їжу, місце, де можна відпочити, або просто запитати, чим ми можемо допомогти. Він нарахував 20 чоловік. Зайшов в дім молитви, а потім розпочав проповідь. Ви, можливо, чули цю історію про другого Єремію Стіпек, якщо я не помиляюсь. Насправді, вчора, коли я готувався до проповіді, є різні думки. Про Єремію Стіпека ніхто не знає, ніхто не може знайти цього пастора. Це гуляє тільки просторами інтернету. Але пастор Віллі Лайл – це справжній пастор справжньої церкви, який так зробив. Я сьогодні хочу разом з вами поговорити про одну дуже просту річ, яку ми всі знаємо, але яка потребує постійного нагадування. Перша книга Самуїла, 16 розділ, 7 вірш, друга половина. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік, бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Які знайомі слова, скільки раз ми їх чули. Я вірю, що багато із нас скажуть, що ми живемо принципом цих слів, але насправді все просте, дуже складне і потребує нашого нагадування. Це слова Божі. Насправді це сказав сам Бог. Давайте прочитаємо цю історію спочатку, тому що ми сьогодні дуже коротко торкнемося деяких аспектів і де про що поговоримо. Тому що сьогодні Господь в першу чергу це нагадує мені, а я думаю, що і всім нам. Давайте прочитаємо цей розділ спочатку.
І сказав Господь до Самуїла: аж доки ти сумуватимеш за Саулом? Та ж я відкинув його, щоб не царював над Ізраїлем. Наповни рога свого оливою та йди, пошлю тебе до віфлеємлянина Єсея, бо я наглянув собі царя між синами його. І сказав Самуїл: як я піду? А почує Саул, то вб'є мене. А Господь сказав: візьми в свою руку теля з великої худоби та й скажеш: я прийшов, щоб принести жертву для Господа. І закличеш Єсея на жертву, а я тобі дам знати, що маєш робити, і помажеш мені того, кого скажу тобі. І зробив Самуїл, що Господь говорив, і прийшов він до Віфлеєму, а старші міста вийшли йому назустріч з тремтінням, і сказали вони: чи твій прихід то мир? А він відказав: мир, я прийшов, щоб принести жертву Господеві. Освятіться, і прийдете зо мною до жертви. І освятив він Єсея та синів його, і покликав їх на жертву. І сталося, як вони поприходили, то побачив він Єліява та й сказав: справді, перед Господом помазанець його. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його в собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік, бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Ось у такому контексті були сказані слова самим Богом. Самуїл – пророк Божий або останній суддя, дуже впливовий на той час в Ізраїлі чоловік, тому що був цар, але він помазував на царство царів. Всі знали цього пророка, Саул – перший цар. Ми так коротко проходимось про тих людей, які згадуються тут, який відкинув Бога, він був високого росту, ігнорує Божі прямі повеління, і Бог каже: ти не будеш царем. Бог говорить, потрібно інший цар. Самуїл боїться, тому що хоч він і пророк, хоч він і в авторитеті, але він розуміє, що є цар, і якщо він піде помазувати іншого царя, це пряма конфронтація. Це пряме протистояння. Але в кінці кінців він іде. Друзі, у мене перше питання. Бог каже Самуїлові: підеш в Вифлеєм. Бог каже Самуїлові: найдеш Єсея. Чому Бог не сказав Самуїлові: помажеш Давида? Ви не задавали собі питання, чому Бог не сказав відразу, так же ж просто. Він сказав місто, куди ти підеш. Він сказав, яку сім'ю ти знайдеш. Чому він не сказав далі Самуїлові, не сказав, помажеш Давида? Все просто. Бог, як люблячий батько, веде нас за руку.
Бог, як люблячий батько, хоче, щоб ми йому довіряли. Бог, як люблячий батько, хоче, щоб ми вчилися користуватися, жити з ним. Нам хочеться постійно знати більше. Хочемо знати кінець справи, ми хочемо знати, коли закінчиться війна. І це все добре. Ми хочемо знати, яка буде завтра погода. Ми хочемо знати багато-багато речей, як насправді впереді. Але знаєте, є те, що Бог нам відкриває. А є те, що Бог бере нас за руку і каже, ходи. Тому що якби Бог нам відкрив до кінця, то ми, можливо, б на Божу руку не спиралися. Ми б думали, що ми самі можемо. Ви знаєте, це як дитина. Вона не вміє користуватися на початку ножем, але ми, як батьки, її вчимо. Ми вчимо, ми знаємо, що прийде час, і вона буде сама цим користуватися. Ми не просто за неї, можна просто за неї постійно все різати. І до скількох років ви будете різати. Але можна навчити її користуватись ножем. Бог постійно хоче взаємовідносин з нами. І тому Бог постійно каже, якщо ти живеш зі мною, довіряй мене, я проведу. І це найкраще, що ти можеш, я покажу тобі. Бог каже, наступний крок, іди, зроби це, я скажу тобі, що робити. Бог хоче проявлятися в нашому житті. Часто ми думаємо по одному, але Бог проводить зовсім по-іншому. Коли ми пізнаємо цьому Бога, оце вау християнського життя. Коли в нашій земній дорозі, у різних ситуаціях ми пізнаємо Бога, який нам відкривається і показує, як ми маємо діяти. Часом не так зовсім, як ми собі уявляли, але коли ми дивимося в кінці, ми кажемо «Вау!» Це і є богопізнання, реальне богопізнання нашого життя. Коли ми довіряємо Богу, ідемо і бачимо, що Бог нас проводить. Я хочу далі прочитати цю історію. І покликав Єсей Авінадава, і привів його перед Самуїла, та той сказав, також цього не вибрав Господь. І привів Єсей Шаму, та Самуїл сказав, також цього не вибрав Господь. І привів Єсей сімох своїх синів перед Самуїла, і сказав Самуїл до Єсея, цих не вибрав Господь. В сім'ю прийшов пророк, в місто, вийшли старішини, зустрічали. Сім'я Єсея покликана. Дуже поважна особа. Це немов, уявляєте, приїхав в Рівне Володимир Зеленський. Його зустрічають всі там мер, міська рада. А він каже, покличте мені, не знаю кого, Ігоря Мельника. І вас приходять і кажуть, ходи, тебе Зеленський зве. Вони всі не знають, що робиться. Це так приблизно було. Прийшов пророк, старійшини вийшли, зразу питають, ти з миром? А він каже, ні, дайте мені Єсея. Може, в Єсея коліна трусилися, коли йшов туди. Але знаєте, я хочу звернутися, він провів з ними обряд. Написано, що він очистився до жертви. Вони щось зробили, вони Своєю релігійною діяльністю ми зовсім не можемо заслужити вибір Бога. Вони не привернули увагу Бога тим, що зробили правильні речі. Це було правильно. Так хотів пророк, так зробив. Ми прийняті на основі тільки звершення Ісуса Христа. Ми дуже часто схильні звертатися до справ. Але насправді ми прийняті в Ісусі Христі. Він нас прийняв своєю жертвою. Друзі, і через то це просто така ілюстрація. 11-13 вірш. І сказав Самуїл до Єсея: чи то всі твої діти? А той відказав, що позостався найменший, він пасе отару. І сказав Самуїл до Єсея: пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І послав він, і привів його, а він рум'яний, із гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: устань, помаж його, бо це він. Прямо з полів, прямо від овечок. Він долучається до цієї всієї церемонії, яка вже йде дуже довго. Часто ми думаємо про людей, що вони не готові. Часто ми думаємо про молодь, про наших дітей. Ми навіть так кажемо, вони не готові до серйозних справ. Коли сідають дорослі про щось серйозне говорить, менших дітей або молодших, ми кажемо, хай буде там. Нам часто незручно, ми думаємо, о, він ще може щось сказати невпопад. А часом, якщо ще менший, щось розказати, щоб ми не хотіли, що хтось знав. Давай серйозні справи вирішувати без них. Знаєте, можливо, Єсей так думав. Коли він знав всю цю справу, він приготував всіх своїх 7 синів. У нас тут серйозні справи, ми говоримо про серйозні справи. Що може Давид, який поки що пасе овець? Але Бог дивиться на серце людини. Ви знаєте, що, можливо, дивлячись на все це, я не можу прямо сказати. А можливо, батько навіть і недооцінював Давида. Давида точно недооцінювали його брати. Бо якщо ви почитаєте 17 розділ і 28 вірш, да? Прийшов Давид, батько сказав йому, піди. Це вже після того, як він був помазаний, війна між філистимлянами і євреями. Батько зве цього Давида і каже, піди занеси їжу братам. Давид іде, приходить, приніс їжу. І знаєте, що там він бачить? Він чує цього Голіафа, який 40 днів проклинає Божий народ, каже, хто вийде. І всі бояться, всіх ноги трусяться. А Давид, знаєте, я вчора звернув увагу, коли перечитував цей вірш. Знаєте, я звернув увагу не на те, що Давид каже, я вийду і з ним переможу. Знаєте, що Давид? Давид по-простому, так по-дитячому каже. Знаєте, що він питає? Яка нагорода тому, хто його переможе? Давид вже тоді переміг. Давид зовсім не сумнівався. Він каже, скажіть мені, що дадуть, якщо я його переможу?
Просто так по-людськи. Але знаєте, що почув це старший брат Єліав, і він каже, і він і зізнався, і запалав Єліав гнів на Давида, і він сказав, чого це зійшов ти? Чого ти сюди прийшов? Ти якісь незрозумілі речі сьогодні говориш. Я знаю зарозумілість твою та порожнечу твого серця, бо ти зійшов, щоб подивитися на війну. Він каже, слухай, та ти я знаю, що прийшов, тобі цікаво, ти хочеш на війну подивитися. Він каже, Давид каже, йому там відповідає, ми не будемо читати за браком часу, він каже, слухай, я виконую просто наказ свого Бога, свого батька. Я просто приніс те, що він попросив. У мене в серці зовсім інші думки. Але з-за мого стану серця, Бог, який бачить серце, робить через мене велике чудо. Я проявив послух батькові. Батько недооцінював, в сім'ї був на останньому місці, брати не недооцінювали, а Бог вибрав. Чому? Тому що Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І ви знаєте, читаючи ці слова і глибоко вдумуючись в них, я хочу просто сказати слава Богові. Слава Богові за те, що Бог дивиться на серце. Слава Богові, що Бог не дивиться так, як люди. Слава Богові, що Бог знає, що у тебе в серці. Слава Богові, що Бог дивиться, і Бог завжди підтримує твоє серце. І Бог розуміє, як ніхто, тому що Він бачить повністю твоє серце. Друзі, дуже часто в нашому житті ми вішаємо ярлики іншим людям, ми отримуємо ярлики від інших людей. Я буквально декілька хвилин. Як би хотілося, щоб ми дивилися на людей, які нас оточують так, як дивиться Бог. Хоча б на декілька процентів. Я розумію, що до кінця ми ніколи так не зможемо бачити людей, як бачить Бог. Але як би хотілося, щоб наш погляд був такий, як бачить Бог. Як би хотілося, щоб ми ніколи не вішали в нашому житті ярликів. Ярлик – це передчасні судження людини. Або сприйняття людини через призму її діяльності в одній сфері її життя. Які ярлики ви чули? Які ярлики ви вішали? Які ярлики клеїли вам? Згадайте сьогодні. Про що люди говорять? Лінтяй, невдаха. Їй 30 років, вона точно ніколи не вийде заміж. Що ви ще говорили? Може, ви просто думали, ви просто підтримували розмову. Але ви знаєте, що насправді ярлики – це не така річ. Тому що коли ми на когось вішаємо ярлики, ми ці ярлики ставимо до наших очей. І вже пізніше ми дивимося на цю людину через наші ярлики. Наші або чиїсь, наші думки або чиїсь навіяні.
Чому я сьогодні говорю? Я говорю це в першу чергу для себе і для всіх нас. Бо ми можемо приклеїти до будь-кого і будь-що в будь-який час. Нам це так легко робити. Ми часто це не контролюємо, ми часто це просто в нас так здається, як я кажу, просто підтримувати розмову. У Якова другий розділ, післанні Якова другий розділ, Бог знову засуджує це. Вже в новозавітні часи він каже, ви пам'ятаєте про цей розділ, коли у вашу церкву хтось прийде, в кого є багато грошей, в кого персні, в кого гарна одежа, і ви йому кажете, йдіть, сідай туди, а ти сядь ззаді, бо в тебе нема. Бог це все засуджує. Він каже, хіба не так у світі? Зараз у нас змінилася культура. Зараз наша культура сильно змінилася. І сьогодні вже, можливо, сидіть напереді, більше хто хоче сидіти ззаді, чим напереді. Але знаєте, сьогодні мені здається, що в наших серцях є перші місця. І часто ми в наших серцях ставимо на перші місця. Ми не садимо в залі, але ми ставимо на перші місця. І це неправильно, Бог це засуджує, Бог каже, чого? Зараз не персні, зараз ми судимо по соціальному стану людини, на якому автомобілі приїхав, куди їздить відпочивати, скільки інших матеріальних засобів у нього є. Друзі, Господь застерігає нас від цього. Він каже, якщо ви так робите, то ви робите нічого доброго не робите для людей, бо з ними так діють у світі. І для тих, хто менший, і для тих, хто вважає себе поважним, бо з ними так само роблять в світі. Вони привикли, що вони в світі можуть все вирішувати, прийшли в церкву, і ви їм так само пропонуєте все вирішувати. А ті, до кого так ставляться в світі погано, вони прийшли в церкву, і ви знову з ними так поводитесь. І нічого доброго він застерігає не для одних, не для інших ви не робите. Мало того, це не те, що вчить Христос. Така поведінка стає перешкодою і для одних, і для інших. Друзі, чому ми клеїмо ярлики? Давайте будемо відверті. Я не знаю, чи в цьому залі є людина, яка підніме руку і скаже, я ніколи нікому не клеїла ярлика. Да, ви нікого не назвали вбивцею. Да, але ви... Є там брат, сестра, знайомий, знову оступився, знову не з Христом. І ви просто сказали, та я так і знав. Та ви приклеїли ярлик. Я приклеїв цей ярлик. Друзі, чому ми клеїмо ярлики? У нас мало часу. Перше, поверхневість. Ми не вникаємо глибоко в суть питання. Керуємось першими враженнями. Від цього ніхто не застрахований. Ви пам'ятаєте пророка Ілія?
Прийшла мати цього ж самого Самуїла, Анна, стояла і молилася. Тоді всі молилися в храмі голосно, і всі розуміли, що вони моляться, звертаються до Бога. А Анна стояла і просто шевелила, просто він бачив, підходить Ілій, дивиться, бачить, вуста шевеляться, а нічого не чути. І що Ілій подумав? Дуже просто. Він зразу повісив ярлик, він сказав, п'яна. Напилась і прийшла, каже, жінко, йди проспись, тоді прийдеш до Бога. А вона каже, батьку, пане мій, у мене біда, у мене горе. Так само люди казали, що понапивались молодого вина у день П'ятидесятниці. Коли ми не вникаємо в суть, коли ми просто кидаємось фразами. Дуже часто ці фрази є ярликами. Примітивність. Ми не вникаємо в суть питання і дуже часто користуємось шаблонами, які є в інших людей. Нам не вистачає часу самому виставити, але ми чиїсь думки преподносимо як інші. Або заведені правила. Це так, як Нафанаїл сидить і каже, до нього кажуть, ходи подивимось на вчителя. А він каже, з Назарету хіба може бути щось добре? Як ми сьогодні говоримо? Перефразуйте цю фразу, у мене є 10 варіантів. Подумайте самі, про що ви сьогодні? Так люди в світі говорять. Хіба може, просто навіть поміняйте місто, хіба може щось бути добре звідки? З Москви. Хіба може щось бути добре? І таких дуже багато речей, друзі, насправді ми не вникаємо в суть проблеми. Хтось сказав, ми це підтримали, нам здалося це розумним, і ми кидаємо словами. Класну пораду дали Нафанаїлу. Іди і подивись. Ми неправильно себе ідентифікуємо, це третє. Дуже часто ми самі не розуміємо, хто ми. Дуже часто ми себе хочемо побачити в іншому світлі. Ми оцінюємо себе по наших заслугах, а інших по їхніх помилках. Я розказую щось про когось погане. Для чого? Бо я вже в порядку. Я про когось щось розказав погане. Ну, навіть не погане, нейтральне, ну таке щось. Але щось таке до гіршого розказав. І коли я це розповідаю, про когось скажу, комусь клею ярлик, таким чином я стаю в порядку. Бо я ж не такий, да? Ти чув про нього, ти чув про неї. А я то зовсім по-іншому. Ми неправильно дуже часто оцінюємо себе і інших. Ми вибрані, ми покликані, ми улюблені, ми святі і ми об'єкт Божої любові. Ми і наші брати і сестри.
Що робити, коли тобі вішають ярлики? Дуже коротко. Можливо, ви не все запам'ятаєте, можливо, ви колись потім звернетесь. Запам'ятайте, відкинутий Богом, відкинутий людьми не означає відкинутий Богом. Відкинутий людьми не означає відкинутий Богом. Його обрання не залежить від твоїх досягнень. І знову ж таки, шукай ідентичності в Бозі. Пам'ятай, що ти є об'єкт Божої любові. Найкраще і найцінніше, що в нього є син свій, він послав у цей світ для того, щоб спасти тебе. Проявляй вірність Богу. У нас немає часу про це говорити, але проявляй вірність Богу. Світ шукає талановитих людей і вимагає від них вірності. Бог шукає вірних людей і робить їх талановитими. Є така фраза. Що робити, коли ти вішаєш ярлики? Друзі, я вірю, що Господь сьогодні говорить до нашого серця. Господь говорив до мого серця. Бачити образ Божий в людях. Тому що людині є образ Божий. Вникати в справу, намагатись вникнути в справу, уникати всяких поверхневих суджень і поверхневих висловлювань. Бачити в людях Божих обранців і надихати. Ви знаєте, як приємно спілкуватися з людьми, які надихають. З людьми, які дають тобі запал іти і жити далі. Я цього вчусь. В моєму житті є люди, після зустрічі з якими я постійно відчуваю натхнення. Це не значить, що вони мені дарять якісь великі подарунки. Це значить, що просто після зустрічі з ними, навіть після простого спілкування, я відчуваю натхнення. Я хочу бути такою людиною. Тому що кожна зустріч з Богом, коли Бог зустрічається з людиною, усе, що Він їй говорить, Він говорить на добро. І його плани відносно кожної людини – це плани на добро. А ми його діти.
Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Давайте намагатись дивитися на людей так і ставитись до них так, як дивиться на них Господь. Це, здається, проста істина, але така складна до виконання. Тому що всі ми завтра, післязавтра, і скільки Бог продовжить наше життя, будемо стояти перед вибором. Нехай це буде вибір на користь того, що хоче Господь. І наостанок, для нашого підбадьорення і натхнення, я хочу показати вам дві фотографії, яких ви, можливо, бачили. Можна перший, Валер? Що це? Це баскетбольний матч. Хто цей чоловік? Як він сюди попав? Грязний. Хтось скаже бомж. Хтось скаже, що нема що вдіться, нема як помитися чи що. Можна другу. Майкл Магуяр працював на шахті. В той день він пішов на зміну в 4:45 ранку. Відпрацював 12 годин. І з великими труднощами встиг завести свого сина на вечірню гру улюбленої команди. Він навіть не допускав, коли пізніше його знайшли, ідентифікували, запитали, він навіть не допускав запізнення на початок гри, щоб не засмутити свого сина невиконанням обіцянки. Сьогодні його видвигають на номінацію «Батько року». Я не знаю, правильно це чи неправильно. Але я точно знаю, що в нас дуже часто, на перший погляд, хочеться судити так, як ми бачимо. Насправді, Бог дивиться на серце людини. Слава йому за це. Амінь.